Ви дивитесь «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Затримані СБУ співробітники російського телеканалу Life News знімали, як терористи вбивають українських військових, щоб потім викласти це відео в інтернет для платного перегляду, заявив речник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. За останні кілька днів зафіксовано зразу декілька інцидентів, пов'язаних з російськими журналістами, які висвітлюють українські події. Вже мало хто сперечається з тим, що між Україною та Росією йде інформаційна війна. Більше у сюжеті Анни Полуденко.
Ополченці, які захищають власну країну від нелегітимного уряду в Києві. Так більшість російських ЗМІ називають озброєних людей в камуфляжах, що захопили контроль над кількома містами на сході України. Західна преса називає їх сепаратистами, українська – терористами. На російських державних каналах у сюжетах про Україну нерідко звучать слова «фашисти», «бандерівці» та «антисеміти». Мету такої тактики пояснює професор історії Єльського університету Тімоті Снайдер.
What the information war is designed to do is to tell the Europeans that it's all about them and their bad past, and therefore Europeans should apologize for their bad past by blaming the Ukrainians, right?
Мета цієї інформаційної війни – переконати європейців, що все відбувається через них, через їх погане минуле і що вони повинні за це вибачитися, звинувативши в усьому Україну, а не звертати увагу на те, що реально відбувається і що потрібно робити сьогодні.
It's all about making it about the Europeans and how the Europeans should apologize, rather than about today.
І ця практика доволі успішна.
Пропаганда Кремля працює. Частина іноземної аудиторії російських ЗМІ вірить, що в Україні утискають російську мову та російськомовних мешканців Сходу. Однак на Заході все більш прискіпливо дивляться на заяви Кремля, каже Снайдер.
The practical problem that Putin has is that he's presenting himself as an anti-fascist, but his friends in Europe are the fascists.
Проблема Путіна у тому, що себе він презентує як антифашист, а його європейські друзі – фашисти.
So, and eventually, although we in the West are very slow and we're not as clever with information and propaganda as the Russians are, eventually we will realize that there's a problem between Putin saying he is an anti-fascist and then his making friends with a
Хоча ми на Заході не так добре розбираємося в пропаганді, як росіяни, врешті-решт ми усвідомимо, що він просто прикидається антифашистом, а сам заводить дружбу з європейськими неонацистами, представники яких були спостерігачами на виборах у Криму.
Іноземні журналісти, які працюють в Україні, розповідають, інколи доводиться переконувати свою аудиторію, що говориш правду, бо був свідком подій. Адже часто їх інформація суперечить тій, яку подають російські інформаційні агенції.
Коли я спілкуюся з людьми, які піддалися на таку пропаганду, вони не керуються аргументами. Під впливом цієї пропаганди вони не потребують фактів.
Для супротиву російській пропаганді в Україні створено організацію, яка допомагає іноземним журналістам. Вони надають перекладачів, домовляються про інтерв'ю з експертами та забезпечують супровід. Анна Полуденко для «Голосу Америки».